Браво!
На минулому в мене був день народження. То був найкращий подарунок. А так в цьому році вийшло, що Рок-Захід зробив мені ще один день народження, то завал, вибух мозку. Не дивлячись на те, що в Україні така біда, щоб був такий моноліт людей, не міг собі уявити. Та біда, яка є в Україні, в неї є один плюс, як би то не звучало парадоксально. Люди стали солідарніші. То, що приїхала сюди Одеса, що приїхала сюди Східна Україна, розумієш, в тому є величезний плюс. Незалежність дуже легко Україні дісталася, і видно, зараз прийшов такий момент, щоб її виборювати, не дивлячись на те, що ті хлопці, які там гинуть, вони не мають тилу. Ні для кого не секрет, що їх просто зливають просто-напросто під гусениці танків, без зброї, без нічого, в засідки вбивають найліпших. Але як би то не було страшно говорити такі речі, люди стали солідарніші, вони нарешті стали українцями.
Ще не вмерла України. Ще нам, браття усміхнеться доля, згинуть наші, як роса на у їй сторонці душу й тіло за нашу свободу. Козацького роду. Браво! Слава Україні! Я навіть не знаю, що сказати, люди. У мене було рік тому таке, ну, не рік, трохи менше, на 8 днів. У мене було таке, що я вийшов і подумав, що я в космосі. Але я ходжу по своїй землі. Тим не менше, то, що сталося на тій землі з того боку, то не означає, що воно не станеться в нас. Якщо ми не будемо в то вірити, що вони не ті, а ми якісь інакші, то неправда. То є наша біда, там гинуть і їхні хлопці, і наші. І тому то має бути одне ціле. Але я вас дуже прошу. Вся херня, яка є над нами зверху, ви прекрасно знаєте. Всі її зливають. Всі зливають, всі брешуть. Москалі брешуть, і саме гірше, що брешуть ще наші. Майте мозок в своїй голові, тримайтеся купи, ви точно знаєте, що робити, щоб в тій країні було ліпше. Не давайте дихати уродам! Не давайте сукам дихати! Мішайте їм жити так, як вони мішають нам.
Дякую вам за те, що ми говоримо на одній мові, незалежно на якій мові ми говоримо. Браво, Рок-Захід! Я не знаю, що робити з тою гранатою. Костік, а ну на, чекай. Можеш то тримати? Чекай, чекай, зараз. Льоха! Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче? Хто не скаче? А хто скаче, українець? Хто не скаче? Хто не скаче? Льоха, граєм, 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 граєм. А ми скакаєм. Бо курче, як спинимося, будуть пальцями всі тикати. Я того не хочу. А от дивися. Курча, прийшов той момент нарешті. Поки тут на Рок-Заході Скрябін виступає, най москалик москальові дулю в рот запхає. Обана! Тихо, тихо, тихо. Дуля в рот, то точно заєбісь. Ну, щоб він один одному, розумієш? Таку з гімном нормально, пахнішого. Хопа! Чекай, але багато людей не знає, що то таке. Я кричу «Обана», всі кричать «Зашибісь», а хто знає, той кричить. Замість букви Ш ми говоримо букву Є. І воно так сплітається і буде офігенно. А ну, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Го, го, го! Газу, газу, хоп, хоп! Але рулим! Вова Путін хорий хлопець, в дупі має жабу. Жаба грає Вову в дупу, думає, що бабу. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Хоп, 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 хоп! Най всі знають, в дупу! Тихо, зараз про нашу тему, слухай. Але ми так от, ніби скачемо, тому що знаєш, хто не скаче. Хто не скаче разом з нами, той, видно, москалик, щоб його кусали воші і ще й коні грали. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Лев, лев!
Хлопці весело танцюють, яйцями махають, а дівчата завтра зранку яйці позбирають. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Оп, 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 я! Готов! Свої люди де завал! А дівчата скачуть теж і трясуть цицьками, значить, буде нині в лісі кльова пилорама. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. No! Run, run, run! Зараз дуже важливо, тихо. Льоха, ти грай. Тихо, тихо, тихо. Грай легше. Ми вже і так всі знаємо, що ніхто не москаль. Давай такого вообще. Зроби медляк. Москалі то хорі люди, люблять воювати, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Оп, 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 я! Разом! Ми так голосно співали, аж кричали свині. Навіть німці вже кричали: «Слава Україні!» Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Go, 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 go! Go, go! Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Хоп, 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 хоп. Хто не скаче, той москаль, хто не скаче, той москаль.
Чекай, я маю сказати слово, а ви тоді. Рок-Захід! Україна! Герої! Українські люди!